Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі бормашинку від компанії Dremel, дочірнього підприємства компанії Bosch, а саме модель Dremel 4250. В комплекті з ним йде 35 витратних матеріалів. Отже, більш детально розглянемо комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Отже, відкривши пакування, ми бачимо, що сам інструмент та його комплектація постачається в текстильній сумці, а в комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, витратні матеріали та сама бормашинка. Отже, розглянемо більш детально витратні матеріали. Як ви бачите, асортимент витратних матеріалів в даному комплекті досить широкий. Вони призначені для різних типів робіт та обробки різних матеріалів. А за більш детальною інформацією ви можете звернутися на сайт instrumentarium.com.ua. Для цього вам знадобляться артикулярні номери витратних матеріалів. Наприклад, 191. Забиваємо в пошук і відповідно отримуємо повний опис саме цього витратного матеріалу. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність 175 Вт. Частота холостого ходу від 5 до 35 тисяч обертів на хвилину. Вага інструменту 0,6 кг. Країна-виробник товару – Мексика. Гарантія від виробника, що може надати компанія Instrumentarium як офіційний дилер, складає 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що в бормашинці Dremel 4250 ще більше покращили охолодження. Як ми знаємо, в Dremel воно і так було непогане, проте Dremel 4250 піднявся ще на сходинку вище. Саме завдяки цьому охолодженню є можливість працювати ще більш тривалий час без перерви. Далі перейдемо до самої бормашинки, до її функціоналу. На передній частині бачимо можливість фіксування блокування шпинделю для зміни витратних матеріалів. Далі йде кнопка запуску та вимкнення бормашинки, сервісне вікно для можливості швидкої заміни щиток та ролик для регулювання кількості обертів. Мережевий кабель даної бормашинки добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Також є можливість кріпити дану бормашинку на штатив. Корпус інструменту добре прогумований, Завдяки цьому бормашинка не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, звертайтесь на сайт instrumentarium.com.ua. Наші менеджери з радістю підберуть вам саме те, що необхідно безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував, дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Також, якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!